Вітаю! Давайте розберемо завдання 21. Досить цікаве завдання, в цьому році вони почали появлятися. У прямокутній системі координат задано правильну трикутну призму, у якій точка А задана координатами. Усі ребра призми рівні, діагональ грані BC, C1, B1 перетинаються в точці К. І завдання обчисліть площу бічної поверхні цієї призми. Отже, для початку давайте ми намалюємо призму. Позначимо її буквами А, Б, С, А1, Б1, С1. Ну так, візуально, щоб ребра у нас були більш-менш трошечки похожі на рівні. Так, далі ззаді зроблю штрих пунктиром. Так, ось наша призма. Ось наша призма є. Давайте проведемо її діагоналі. Так, ось тут наша точка К, це наша грань B, C, B1 та C1. Так, тут у нас буде А1 та А. Отже, що нам відомо? Точка А має координати, точка К – це точка перетину діагоналі, і також є її координати, ну і обчисліть площу поверхні. Давайте ми зробимо перше, це проведемо АК. Ось, ну і для того, щоб ми могли розв'язати, нам потрібно провести ще ось таких два відрізочка, це перпендикуляри до ребра BC. Ось і тут я поставлю якусь точку P. Отже, перше, що ми знайдемо, це АК. <clears throat> Значить, зрозуміло, щоб знайти АК, використовуємо формулу від кінця відняти початок та до квадрату, оце от х2 мінус х1, так? Ось 12 відняти 2 до квадрату. Далі мінус 2 відняти мінус 8 до квадрату та 0 відняти 10 до квадрату. Так, отже, давайте обчислимо, що ж ми тут будемо мати. 12 мінус 2 – 10, у квадраті це у нас 100. Далі мінус 2 мінус на мінус дає плюс, плюс 8, так, тому будемо мати 6, і в квадраті це 36. Ось, ну і 0 відняти 10 це мінус 10, але в квадраті також буде 100. І так, ось цього числа у нас корінь, ну, напишемо 236, та й поки що так і залишимо. Так, тепер давайте розбиратися, що ж нам потрібно для обчислення бічної поверхні. Да? Значить, площа бічної поверхні це у нас що? Це у нас периметр основи, от, помножити на висоту. Далі, висота. Ну, давайте розбиратися з периметром основи. Ми розуміємо, що трикутник рівносторонній, тобто в нього всі сторони рівні, тобто це буде 3а. Ось, ну і зрозуміло, що H наша, так як всі ребра призми рівні, то вона також буде дорівнювати А. Тобто, по суті, нам потрібно взяти 3а та до квадрату. От, залишається знайти А. Так, давайте ми розпочнемо з чого. Ну, ми зараз якось перейдемо до ось цього трикутничка. Давайте я навіть його заляю для вас таким іншим кольором. Ось, та й розберемося, що це за трикутник. Ну, перше, зрозуміло, що він прямокутний, і якщо подивимося на ребро CC1 та на сторону цю от ПК, то маємо зрозуміти, що вона вдвічі менша. Тобто, якщо оце у нас А, то оцей у нас відрізочок ПК, він у нас А поділити пополам. Так, тепер ось це ребро А, чи сторона трикутника нашого АП, так?
Ось звідси нам АП треба виразити. Ну, зрозуміло, що трикутник рівносторонній АБЦ. От в ньому всі сторони по А. А оцей от шматочок БП, він у нас А розділити навпіл. Ось тому як ми знаходимо АП, ну, найпростіше АП це у нас знаходиться за теоремою Піфагора або за синусом, косинусом, як вам вже буде зручніше. Ось, ну, але він у нас буде А корінь з 3 розділити на 2. Так, тепер запишемо теорему Піфагора для оцього от оранжевого трикутничка, і звідси ми отримаємо, що АК у квадраті. АК у квадраті це у нас АП квадрат. Ось, і додати ПК квадрат. Підставимо наші значення сюди. А корінь з 3 розділено на 2 до квадрату, плюс А розділено на 2 до квадрату. Ну і побачимо, що 2 в квадраті це 4, корінь з 3 в квадраті це 3, тобто 3 четвертих, а тут буде 1 четверта. Що разом дає 4 четвертих, ну або просто а квадрат. Так. Отже, АК квадрат це А квадрат. Але АК у нас вже знайдено. АК це у нас корінь з 236. Тоді що таке АК квадрат? Ну це просто 236. 236. Так, давайте я тако чуть-чуть сюди. Значить, ще раз, так, зрозуміли, так? Ми взяли, підставили сюди а корінь з 3, а на 2, а квадрат, і, ну, і вийшло 236. Тепер повертаємося до нашої площі бічної поверхні і бачимо, що у нас пише 3а квадрат, тобто 3 рази по 236. Так, ну і перемножили 690, 18, 708. Отже, наша відповідь 708. Дякую за увагу.